Віталій дідок працює на комбінаті «Запоріжсталь» вже 20 років. Починав свій шлях з дозиметриста, а зараз начальник групи прокатних цехів радіоізотопної лабораторії. на ізотопної металопродукції, То тобто міряємо толщину Це, ну, всього металопроката. Ну і соответственно, якби по нашим показанням уже катають толщину і продукцію продають там на професії Віталій постійно розвивався та навчався, що цінується на комбінаті. Більше всього подобається займатися обслуговуванням плат, тобто це схема техніка, от, це настройка цих приборів, ну, складності якраз таки в розумінні всіх цих процесів, тобто треба підбирати определенные там микросхемы, фотоэлектронные умножители, ми которые мы используем. Розуміючи, що Запоріжсталь це стабільне місце роботи з можливістю кар'єрного зростання. Віталій запропонував працевлаштуватися на підприємство своїй дружині Тетяні. Муж пропонував, говорить, не хоче спробувати слісаремкіпіанука. Спеціальне з другає. Ну би, інша, тут же ж на Запаресталі благо оплачиваемое трьохмісячне обучение. Я говорю, ну давай попробую. І как то ви знаєте, прийшла, але получилось, весь колектив допомагав, поэтому как-то все потихеньку, потихоньку пошло і почало получаться, І я осталась закрепилась. з травня 2023 року. Тетяна працює у лабораторії з люсарем з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Наша група моя металургічних цехов рентгена гамографірування в основному працює на доміни печі. Ну, это домина 1, 2, 3, 4. Вот. У нас там стоят приборы, уровнемеры и влагомеры. Влажность кокса, уровень загруженности бункеров, ну, в общем, вот этим всем сушка кокса. И также рентгеногомографирование. Mm -hmm. Наш аппарат видит, чтобы не было всяких трещин. Вот, мы ездим каждый день, проверяем, пробы берем с доменного цеха, сушим кокс, делаем протоколы. Віталій та Тетяна разом вже шість років згадують, як все починалося. Познайомились. Ми чисто случайно. Це було знайомство в кафе. От я підійшов, пригласив потанцювати. Просто гуляли, відпочивали, війни ще що не було. коронавірусу не було. Пообщалися, взяв телефон, позвонив. Тобто, можна так сказати, звичайна стандартна ситуація знакомства. Там познайомилися, завітіли закрутілась і все, і от уже в 21-му году вийшла заміж. Тетяна Дідок каже, з чоловіком щаслива у шлюбі, щаслива і на роботі. Тут дуже багато плюсів. От у нас хороший графік роботи. Мені дуже удобно з мужем добиратися на роботу, з роботи. У нас замечательний колектив. Всі лікарні оплачуємо, відпуск оплачуємо. І кожен рік медкомісія теж оплачуємо. І всякі соціальні плюшки. Провком э, делает плюшки. Запорожсталь – это стабильность, это хороший уровень заработной платы, это какая-то надежность в завтрашнем дне. Это ну, просто у тебя есть работа, на которую ты ходишь, ты знаешь, что тебе вовремя, это очень важно, заплатят за нее. И очень у меня замечательный коллектив.